Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в мене таке запитання, чи є якийсь компромат на Семена Кривоноса? Тобто, я так розумію, хтось каже, він людина Татарова, хтось каже, він людина Єрмака, там і Кулеба приписався і тому подібне. Хтось каже, людина Кулеба, а Кулеба є під Єрмаком, тому дивіться, наскільки ефективно він буде працювати в НАБУ. Ми вже дивилися, якщо навіть не помиляюсь, можливо, і вчора навіть, це вже третій розклад на нього. Ви розумієте, щоб справжню інформацію витягнути, докопатися до неї, це потрібен час. Справжня інформація лежить завжди глибоко, вона ніколи не лежить на поверхні, щоб ви це розуміли. Тому інколи приходиться робити декілька розкладів, щоб зрозуміти. Ось, у інформаційному просторі дуже багато літає сміття. І ще раз наголошую, треба до справжньої інформації докопатися. І так, дивимося, чи є якийсь компромат на Семена Кривоноса від цих трьох людей. Татарова, давайте візьмемо Татарова, Кулеба і Єрмака. Чи в когось з них є? Думаю, що так. Зараз ми подивимося. І так, Татаров має, Кулеба теж, і Єрмак. О, у Єрмака найбільше. Найбільше компроматів на нього. А тепер давайте дивимося так, бачите, і вже тут мені ця карта підказала, що так є. Ось дивіться, якщо взяти Татарова, то Татаров, як сказати, буде на нього трошки наїжджати. Ці інші трошки поспокійніше. Давайте подивимося тепер, наскільки ефективною буде робота Семена Кривоноса в НАБУ. Наскільки ефективно він буде працювати. Я скажу так, як я це бачу. Людина буде крутитися і вашим, і нашим. І, наскільки я розумію, з осторожністю буде робити розголос якихось, як би так це сказати, справ. Він буде дуже-дуже обережно, щоб нічого не полетіло, нічого не це. Але я бачу, декілька справ буде дуже скандальних, мої дорогенькі. Це, до речі, може похитнути навіть, якщо я не помиляюсь, так, владу, 100%. Можуть полетіти деякі голови, мої дорогенькі. Да. І знову я вже бачу, куди ноги ростуть. Ось так. Компромат у всіх є. Давайте тоді ще запитаємо інакше. Скоріше всього, Татаров він не буде, а може й буде, ну подивимося. Так, це не цікаво. Давайте подивимося А що я хотіла подивитися? Так, ефективно буде розголос. Гаразд, я забула. Таке буває. От перебилася, подивилася на прізвище Татарова і забула. Значить так, дійсно буде. Будуть декілька справ таких, знаєте, розголосних. Ось. Давити на нього буде, скоріше за все, тому що лицар мечів це вийшло на Татарова, скоріше за все, буде давити на нього Татаров. Чи піддасться він впливу, чи він з ними в упряжки? Давайте так. Чи піддасться він, що на нього давити будуть, чи він з ними в упряжці? Ну, а чого би ні? Нам же ж цікаво. Він з ними в упряжці. В упряжці. І, скоріше за все, я ось так згадую зараз цей попередній розклад перед цим, що я зібрала. Там таке враження, що він буде трохи щось приховувати. Дев'ятка жезлів. Давайте ще раз я перепровірю. Мені карти показали перед цим, що він буде ніби приховувати великого розголосу, бо це загрожує вищій владі. І так, буде він дійсно обережно приховувати, буде він приховувати, буде. Ні, не буде. Ні, не буде, ви знаєте, не буде. Ну, дивіться, якщо брати так чи ні, то так, буде приховувати, але... Ні, я ще мушу перепитати, буде він приховувати чи ні? Ну, по місяцю. Ну, виглядає, що да. Виглядає, що да. Він буде уникати скандалів. Розумієте, ось розголос, щоб не вийшло на весь світ, місяць виходить, скандалів буде. Але на нього ще буде, знаєте що, тиск народу. Я бачу тиск народу. Давайте ще подивимося, чи буде на нього. Чого він боїться більше? Тиску народу чи влади? Народу чи влади? Боїться народу. Влади він теж боїться. Влади він теж боїться, але народу більше, тому що якщо народ об'єднається, Я витягувала не яке значення карти, я витягувала так чи ні. Це для тих, хто перевіряє все, що я говорю. Карта, яка відповідає так, боїться народу. Тут не обов'язково має випадати карта. Я, якщо роблю великий розклад, то інакше. Все. Він боїться і народу, і влади. Ось що я скажу. Це ніби, знаєте, між двох вогнів. Йому буде нелегко. Я це вже бачила. Йому дуже нелегко буде працювати, тому що він буде ось тако під лупою, мої дорогенькі, щоб ви розуміли, дуже під лупою. І під лупою народу, і під лупою, а влада буде тиснути на нього, наскільки я зрозуміла з розкладу. Влада буде тиснути, тобто через цих всіх трьох, абсолютно всі троє, і Татаров, і Кулеба, і Єрмак. Татаров навіть різкіше буде це все робити. Ось. Плюс він буде під світом. Світ на нього буде дивитися. Розумієте? Тобто людина буде під прицілом. Все, мої любі, щиро дякую вам за такі запитання. Разом до перемоги і слава нашим Збройним силам України. На все добре, мої любі.